У кого є? Будь ласка, Чернівецький промінь.
Ірина Левич, Чернівецький промінь. Стосовно на минулій прес-конференції ви заявили, якщо студентів будуть переслідувати або там якісь, ну, незаконні дії, то ви надаєте якусь допомогу і підтримку. Чи зверталися до вас такі студенти? Хто нині представляє, можливо, інтереси з вашої сторони, щоб захищати молодь, так? І друге питання стосовно, можливо, вам відомо, і чи спілкувалися з студентами, буде позачергова сесія в п'ятницю, чи будуть знову блокувати раду, чи є якісь там такі настрої серед молоді? Дякую.
А захищати від Продана будуть?
Да. До нас зверталися, до нас, до мене особисто звертався Максим Марко, який, в якого проводили обшук.
Для Променя.
Ми зв'язали його з адвокатом. Адвокати чернівецькі готові підтримувати. Більше звернень напряму до нас не надходили, щоб студенти зверталися і казали про те, що їх викликають на допити чи, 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 чи чинять тиск. Поки що допитують опозиційних, тобто пройшов час, коли допитали працівників міської ради, журналістів, депутатів, які жалілися. Також є інформація про те, що працівників міської ради примушували писати звернення, що їм перешкоджали працювати, на них морально та іншим чином тисли. Хоча, ну, ви всі пам'ятаєте, що це відбувалося під кінець робочого дня і до цього, до працівників апарату взагалі ніяких претензій не було, вони вільно пересувалися по приміщенню. От, що стосується наступної сесії, я тільки що приїхав, ми будемо збирати фракцію, ну, позачерговою. І зрозуміло, що на подолання вето голосів немає. Тому що я думаю, що партія регіонів просто проігнорує це зібрання. Е, ті депутати, які в свій час були виключені з «Батьківщини», чи на сьогоднішній день нібито там є членами національно-патріотичних партій в лапках, типу нашої України, ну, фактично тушки, які ведуться в фарватері партії регіонів, виконують вказівки. Я думаю, що їх теж не буде багато, хоча е, був дуже, скажімо так, ну, здивований, побачивши на Майдані в Києві і Василя Продана, і інших депутатів Чернівецької міської ради, які приїхали на Майдан. Ну, я думаю, що, напевно, що зробити фотосесію, тому що і Продан, і ті, ті тушки, які, не ті тушки, а тушки ті, от, <laughs> які, які є в міській раді, вони повинні чітко собі дати, усвідомити, що громада бачить і знає, що саме завдяки їхнім багнетам, їхнім кнопкам, їхнім карткам для голосування зміцнювалась партія регіонів, вертикаль влади, в тому числі на Буковині. Знищувалось місцеве самоврядування і регіонали керували всупереч інтересам громад. І те, що, і те, що я повторюю ще раз, і те, що Е, склався щасливий збіг обставин, і Беркут не розганяв, не зносив палатки на центральній площі за заявою Михайлішина. Це виключно збіг обставин. Просто справ сталося так, що в Києві відбулися події, які призупинили ці процеси. А було би так, як в Чернігові, в Черкасах і в інших містах, тут би дали би пару головиць студентам і, і зачистили палатки, бо тут буферна зона ЮНЕСКО. Ну, треба, треба мати якусь, ну, нема там нічого.
Чи будуть блокувати студенти?
А, чи буду блокувати студентами? Наголошував, наголошую і виступаючи перед студентами з, перед сходів міської ради, говорив про те, що ми не блокуємо ніякі державні установи. У нас виключно мирний протест. Ми, я приїхав з Києва, ми зберемося в фракцію, ми будемо думати, як залучити громадськість і взагалі що робити з цією позачерговою сесією. Чесно кажучи, в цьому потворному цирку не хочеться приймати навіть участь в вигляді спостерігача, чи йти там знов на трибуну і намагатися переконати тих людей, яких, в яких нема принципів нічого, щоб вони відчули, що, що, що люди потребують від них якихось дій.
Олексій Павлович, то якщо я правильно розумію, то ви такий посередник між молоддю і адвокатами, так? Ну, немає якогось от такого конкретного представника, який би займався от такими питаннями.
Я, я не розумію, що значить посередник між молоддю. Я сказав всім, що не тільки молодь, а всім громадянам, які там були присутні, ми готові допомогти з юридичним і політичним і іншим захистом.
Сергій Зарайський, будь ласка, зараз по черзі.
Маєте на увазі уточнення, мені уточнення по цьому. Ми – це штаб національного спротиву, фракція ваша чи ви персонально?
Ну, я відповідаю зараз за, за, фракцію, за фракцію Чернівецької міської ради і за громадську організацію «Фронт змін», яка була ініціатором фактично Майдану і подала заявку.
Добре, дякую.
Сергій Зарайський.
Два запитання, пане Олексію. Перше, вас намагаються викликати і певним чином здійснити, я так розумію, політичний тиск в зв'язку із так званим блокуванням. І ви знаєте, що паралельно визивається пан Олексій Коломієць. Ви вважаєте це однією ланкою системи тиску? Це перше запитання. І друге запитання, як ви будете взагалі штаб опору диктатурі в обласний підтримувати бойовий дух в цей період таких новорічних різдвяних свят, оскільки система може бути для неї дуже важлива, дуже, я так розумію, етап наступив такий, що краще улюлюкати це все в цей період, коли можуть відбутися якісь такі події, знову ж таки, небезпечні для країни.
Е, я не знаю, чи це є, ну, це є безперечно ланкою, викликають всіх учасників, від депутатів наших, від район, районних рад, які були там присутні на допиті. Сьогодні, вчора вони ходили. За наявною у нас інформацією, основний тиск і основні опитування, які здійснюють по І по, по, по учасникам подій зараз там більше фігурує моє прізвище. І намагання міліції провести обшук, ну я не знаю, що вони хотіли там знайти в мене вдома. В дитячих іграшках бімбу чи що? Чи план захоплення Михайлішина кабінет. Я думаю, що швидше за все намагалися, це, це є намаганням знайти в мене вдома чи на робочому місці щось таке, що мене самого сильно здивує. Е, безперечно, це буде тиск, і це, і це є тиск. Що стосується бойового духу, то будь-яка людина, яка була вже на Майдані, вона, я думаю, свідома того, що навіть якщо не ходити кожен день на мітинг, то коли буде е, якась дія чи влади, чи, чи то опозиції, то і буде заклик виходити, всі вийдуть. Я в цьому навіть не сумніваюся. Я е, розчарованих людей не бачу. Стомлених бачу, знаю, спілкуюся. Да, люди втомилися, да. Но розчарованих нема.
Я уточнити хочу. Тобто ви не виключаєте стосовно першого мого запитання, не виключаєте того, що вам щось можуть підкинути?
Да. Я не виключаю нічого. Після того, як в Києві побили дев'ять чоловік до, до, до напівсмерті, а потім ще їх, їх в чомусь звинуватили і кинули за грати, навіть не давши їм можливості скористатися послугами своїх адвокатів, а надавши державних захисників, я не виключаю нічого від цієї влади. А там будемо бачити.
Ще, будь ласка, питання, в кого є? Прошу.
Можна?
Да.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, якщо можна уточнити прізвище тих, от кого вже допитували. Ми знаємо, що ви тут е, фігуруєте, скажімо так, і е, як з опозиції, і, скажімо так, можливо, людину, на котру, ну, котру хочуть зробити основним винуватцем блокування міської ради. Можливо, вже є, ви мислите портрет цієї людини на сьогодні.
Ну, <clears throat> портрет цієї людини сидить перед вами, тому що я знаю, що навіть деякі депутати е- в своїх зверненнях писали про те, що саме я організував блокування сесійної зали. Ну, ви знаєте, я розумію їхню психологію. Я її не сприймаю, я її розумію. Вони звикли міряти світ категоріями грошей. Коли мені закидають те, що я заради там, одна, одна жінка взагалі мене здивувала, заради інтересів ринку «Добробут» вивів на центральну площу міста Чернівці дванадцять тисяч людей, сім тисяч студентів і на одному вічі, і п'ять тисяч дорослих громадян на другому. А потім ми організували те, що декілька сот громадян різного віку, в основному молоді, безперечно, почали вимагати блокувати міську раду, коли Михайлішин перелякався і, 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 і побоявся в порушення закону ставити питання щодо дострокового припинення своїх повноважень. Ну це абсурд. Люди переконані, що там всі, хто були на центральній площі, їм всім заплатили гроші.
Що нормальні люди не можуть висловити, прийти і висловити свою позицію. Більшість студентів, які говорили там з Михайлішиним, обговорювали питання, те, що я чув, не тільки політичне, а й питання життєдіяльності громади. Більшість цих студентів я їх взагалі перший раз бачив. Але вони розуміють, що відбувається в місті. Що стосується, що стосується студентів, інших учасників, ну, в мене є невеличка перевага, я сьогодні йду на допит. В другій половині дня я ще не давав ніяких зобов'язань, але є депутати в районних міськрад, Сергій Апшанський сидить біля вас, Мирослав Гуцул, вони вже були на допиті, але, зрозумійте, є кримінальна справа, вони вже давали відповідні зобов'язання щодо збереження якихось таємниць.
Ви що, виправдовуєтеся зараз? Чи, е, ну от перед тими, хто подав до, до вас там міліцію, прокуратуру скрізь.
Перед ким? За що? В чому?
Ну, так говоріть про них чітко, хто це зробив і що з ними робив.
Ні, я не, я не, я не виправдовую.
Прізвище, ім'я по батькові, явки, паролі, всіх, ну, називайте їх двадцять три чоловіки.
Ну там багато, вони, вони вже, вони вже... Ну, список, список, список опублікований.
І, і жінки. Ну, ну, у нас є,
Зачинщиками, ідеологами з подачі Продана були Чесанов, Гаєвська і інші такі депутати.
у нас є інформація про те, що на Майдан е, давала е, тушонку чи свиню зарізала е, ця, е, Сорохан Люба.
Ну, в мене такої інформації немає.
Е, вона що, каялася за те, що вона студентів попросила зас-, посадити в тюрму, чи, чи вона від щирості душі підписувала прокурору е, донос на студентів і на...
Ну, я про це вже, я про це вже говорив, що ці люди підтримують владу.
Хто вона така? Прізвище, ім'я по батькові і, і адресу житла, житла їхнього.
Ну, Петре Дмитровичу, да, ви хочете сказати, скажіть, користуючись нагодою.
Я ж назвав, Сорохан назвав.
сорок, ну я не знаю цей випадок.
Давайте далі.
Ви мені задаєте питання.
Вона підписала заяву, заяву прокуратури.
Вона підписала заяву, так.
Так називайте їх, прізвище і адреси. То чого ви виправдовуєтеся? Перед негідниками, які хочуть студентів засудити в тюрму.
Петре Дмитрович, Петре Дмитрович, я не виправдовуюсь, я їх всіх засуджую. Я сказав, я не, я не пам'ятаю всіх двадцять три.
Називайте їх, де вони живуть, їхні адреси, їхні телефони.
Вони є в інтернеті, я ще опублікую. Будь ласка, задавайте питання.
Прошу, які- шановні колеги, у кого ще є питання?
Якщо можна, то.
Будь ласка.
Е, Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чому опозиція зараз в Києві е, говорить тільки про вибори у, ну, саме київського міського голови і якось інтереси Чернівців і інших міст, які є так само актуальними, відійшли
Віктор.
Є, є принципова позиція.
на другий план?
Без сформованої більшості, яка хоче жити в іншій країні, не буде виборів ні київського міського голови, ні чернівецького, ні жодного. Якщо буде мова йти про те, що є більшість, яка готова змінювати країну, то тоді будуть призначені терміново і негайно всі, всі вибори на всіх рівнях.
Сергій, будь ласка.
Олексію, я хотів би, щоб ви пояснили, можливо, вам з Києва це краще видно. Ну, ви були там, ви були внутрішню якусь таку енергетику відчули. Майдан стоїть єдиний духом, цей дух передається в регіони. Відбулися в неділю до виборів до Верховної Ради і, ну, за даними Ц В К, чотири з п'яти округів виграють представники партії регіонів. Як це пояснити? Тотальними фальсифікаціями, підкупом виборців лише? Чи все-таки народ